Блог от блог, хочу передати Marvel і DC вітання. І это, і то поссорилися, і это, компанії, і всі остальні, і это. Браття поссорилися, браття, і не разом, а батьки не хотіли, щоб це було. І ви зробите хоч в пам'ять батьків і это, і об'єдніть компанії обратно. Marvel DC, DC Marvel, DC Marvel, Marvel DC разом, комікс разом, комікс назавжди, комікс знову, комікс завжди. І логотип, якщо треба там это, бо в мене є дуже много ідей, і это хороших на фільмів, десь 800 тисяч, і это, і це понравиться для Netflix, і де это, всі остальні компанії, якщо десь якісь продавалися, то вам здавали в оренду, подивіться, почитайте оферту без права продажі, і это, і того, случайно, это, їх не продавав ніхто. Їх не продали, вони там більша часть підділили це, этот, маски, і это, підділували документи. Я вам казав в прошлых відео це. І воссоединить компанії, комікси разом, комікс назавжди. Комікс лайф, комікс назавжди. DC, Marvel, Marvel і DC. Бо батьки ваші не хотіли, щоб компанії роз'єднялися і були віддільно, щоб були разом. Могли це робити якось віддільно, шутки, ссори і все остальне. Як совет. Хоча б так. Паша Какаша, Блог Артблог, ставте лайк.